Усім привіт! Мене звуть Олеся і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали, кіно, косметику і стиль, і не забуваємо теревенити про саме життя. Сьогодні я нарешті розберу усі свої посилки з мейкапу і не тільки. А розбирати є що. Вони стоять так уже тиждень. Я трималась, не розпаковувала їх, щоб спершу показати усе вам. Я що не натякаю, звісно, але на вподобайку за витримку натякаю все ж. Не люблю довгих вступів, тому хапайте чайочок або кавусю і до роботи. Почнемо одразу з козирів. Шарлотта Тілбері. Я дуже давно хотіла познайомитися з цим брендом, але от щось завжди не виходило. Нещодавно буквально оці два продукти.
Урвала.
Бо у Болгарії, де я зараз вимушено знаходжусь, не так просто і знайти ту шарлотку. Я взагалі так собі ідеально планувала, що почну це знайомство з рум'ян або бронзера чи коректора, але прийшлося вибирати з того, що було, і на тому дякую. І у нас тут хайлайтер повинен бути у такому відтінку шампань. Я вже говорила, що зараз обираю більше такі кремові чи рідкі текстури, тому взяла без вагань. Доволі дивний запах. п'ятдесят відсотків приємний, п'ятдесят відсотків неприємний. Давлюємо. А воно буде якось працювати?
It was at this moment that he knew he fucked up.
Тут потрібно ще було його відкрити. Ну, гарно було, гарно. Він дуже такий легкий, і колір мені, до речі, подобається. Знаю, що його треба буквально капку, бо він доволі потужний, так би мовити. Ще знаю, що зараз саме Шарлотта Тілбері потрапляє у відео з деінфлюенсингом. Хто не у темі, це така хвиля у тіктоці. І з'явилась вона після того, як одна відома мейкап-блогерка фарбувала собі вії рекламним продуктом. Тихесенько наліпила собі додаткові вії між кадрами. Після того люди почали показувати у відео, що вони купили через тікток, інстаграм і під впливом тих самих інфлюенсерів, але розчарувались у тих самих покупках, бо реальність і очікування не сходяться. Але, але я не розумію саме про Шарлотту, бо буквально усі від інфлюенсерів до неблогерів були у захваті від цієї косметики, і тут добрий вечір. Та все ж таки своє фея можна сказати, дивлячись на ціни. Тому я й сказала взяти тільки вам кавусю. У мене з їжі і води хайлайтер. А, ну і консилер. Щодо консилера, я, до речі, не планувала, але мій закінчується і я запанікувала. Ну як закінчується? Є той від Clinique, про який я розповідала в ось цьому відео. Але якщо дивились, ви знаєте, у чому проблема. Тож хайлайтер від Шарлотти. Дизайн, звичайно, це просто окрема розмова. Той самий запах.
Three days later. One eternity later.
Та що ж таке?
Uh.
О. Колір мені вже подобається. Я замовляла найсвітліший відтінок, і він теж такий легкий і приємно наноситься. Мені поки що усе подобається. Ну а ми поки що йдемо далі до посилок з мейкапу. Шановне панство, я вам представляю свій перший кушон. Я завжди у пошуках ідеального тону. У мене був ідеальний від доктор Джарт, але його нема в наявності ніде просто вже цілий рік. Пробувала багато продуктів, але ось усе якось не те. Взяла ось такий від Heimish. <laughs> Мені вже подобається. п'ятдесят ес пе еф, ну хоч не п'ятдесят градусів, бо від Хеймічу і не таке можна очікувати. Корейський, а я просто обожнюю корейську косметику. Ну що, розкриваємо. Так, ну тут його розбирати довго, ще й для того, хто ніколи в житті не мав кушону.
Тому чекайте наступне відео, воно вже буде з новим тоном. І якщо ми почали вже рожевеньке розбирати, то у мене тут нова доглядова лінійка від Sister's Aroma. Я не можу передати словами, як сильно я люблю цей бренд. Наш український бренд. У мене було просто неймовірно приємне здивування, коли я побачила їх лінійку на болгарському мейкапі. Звичайно, я замовила. Я не припускаю можливості мати щось своє рідне, знаходячись далеко від дому. Я так блокнот з цитатою пана президента чекала два місяці, але воно того було варто. Я вже відчуваю, що ця покупка теж варта. У мене бракувало доглядової косметики. Ну як бракувало? З усього у мене є тільки зволожуючий крем. Самі розумієте, ситуація серйозна, тому я взяла майже усі новинки. Перш за все, тільки подивіться на дизайн. Особливо мені подобається сиворотка з комбучею. Я вдома теж полюбляла пити комбучу, до речі, <laughs> теж українського бренду. Тому тут подвійне попадання просто. Перед покупкою я усе перевірила на склад, і тут ну просто нема до чого приколупатись. Щоправда, один компонент був сірий, тобто його програма не знайшла у себе в базі, але усі інші компоненти переважно зелені, тобто цілком безпечні, і є декілька синіх, тобто допустимих. Так от, сиворотка з комбучею, вона обіцяє зволоження і живлення. Живлення це, до речі, добре, бо хоч хтось з нас поїсть сьогодні. Бо я усі гроші на косметику витратила. Перш за все, я брала це для зволоження, бо у мене супер суха шкіра і з цим потрібно щось робити. Далі у нас ще одна сиворотка для сяйва і відновлення. І також зволожує, що нам підходить. А пахне ніяк. Ну добре. Головне, щоб дієво було. І закріплюємо ми усе це діло містом, який в нас відновлює гідрофільний баланс і запобігає зневодненню шкіри. Ну, коротше, щоб вже точно зволожити. Єдине, що міст, він же має бути як спрей, ну, типу по консистенції, як водичка. А тут, як бачите, така гелева текстура. Ні, все-таки, все-таки як водичка. Теж нічим особливо не пахне. Дуже цікаво покористуватися цим, щоб побачити, чи буде результат. Тому, напевне, це не остання наша розмова про цих крихіток. А поки що ми йдемо далі. Далі до найбільшого замовлення. Це замовлення я робила до того, як знайшла Sister's Aroma, тому тут теж буде доглядова косметика. І більшість доглядової косметики у мене від Clinique. Тут у мене зволожуючий гель, а тут зволожуючий крем. От, щоб точно-точно зволожити. А це подарунок за замовлення, і це в нас рідке мило для обличчя. Я, щоправда, користуюсь своїм милом лікувальним, але ну все одно приємно, звичайно. Щодо складу, то тут трішки гірше, ніж у Sister's Aroma, тобто вже є питаннячка. Тому взяла маленькі версії, щоб, якщо не сподобалось, не мусолити довго. Ну, все зрозуміло, знов нічим не пахне. Тут у мене ще одна сиворотка від Ordinary. Вік використання двадцять п'ять плюс, зволоження, живлення і проти зморшок. Приїхали люди добрі. По складу теж є питаннячка, але я чула багато хороших відгуків. У мене ото єдиний зволожуючий крем, він якраз від The Ordinary, і це найкращий зволожуючий крем, який у мене був, тому, думаю, у парі воно повинно спрацювати дуже добре. Ну, цей дизайн я можу купляти просто заради дизайну. Тут вже запах як у якогось лікувального засобу, тільки треба буде подумати послідовність використання, бо і Clinique, і Ordinary, і Sister's Aroma, там стільки зволоження, що від одного обличчя може просто вода залишитися. Ну добре, ми йдемо далі.
Далі у мене такий спонж з підставкою, бо мій завжди валяється десь незрозуміло де.
Допоможіть.
І хоч я мию його перед кожним використанням, все одно йому не довіряю. Тому взяла саме з підставкою, ще й колір такий гарнесенький. Про колір, до речі. Наостанок я приберегла просто, напевно, найцікавіше. Масажери. Я обожнюю такі штуки, я просто залежна від свого кам'яного ролера і тримала з останніх сил, щоб не замовити що ще.
Не втрималась.
Оцей масажер я захотіла собі після перегляду «Ейфорії» і ранкової рутини Кессі. Хоча насправді усі продукти і масажери принесла з дому Сідні, тобто акторка, яка виконує роль Кессі. Тож, по суті, це ранкова рутина Сідні, це ще краще. Як я й казала, колір просто неймовірний. На сайті таких просто мільйон, дешевих і не дуже. Я взяла найдешевший і не знаю, мені здається, усе те ж саме, як і у дорожчих версіях.
Ну, або я вже витратилась на Шарлотту Тілбері.
Тому маємо, що маємо. Дуже хочеться спробувати вже його на ділі, тому чекайте незабаром на рілси тіктока цим красунчиком. Здавалось би, що може бути краще за це? Це. Я побачила їх у тіктоці, а ви знаєте з цього відео, які у мене стосунки з рекомендаціями з тіктоку. Це в нас такі сфери, і їх потрібно перед використанням потримати у холодильнику і потім нанести крем чи сиворотку і масажними рухами кайфувати. Я таке просто обожнюю, обожнюю усі охолоджуючі штуки, як для очей, так для обличчя. Дизайн, нема слів, люди добрі. Ще одна зірка моїх тіктоків і рільсів, я вам кажу. Звичайно, це усе треба затестити ще і напишіть у коментарях, чи потрібно згодом відео таке враження після використання усього цього. Та й взагалі пишіть враження, що думаєте з приводу цієї косметики. А на сьогодні у мене все, тож, якщо ви додивились аж до цього моменту, обов'язково залишайте вподобайку на це відео і залишайтесь зі мною самі, давайте підтримувати україномовний контент. А з вами була Олеся, і ми побачимось знов вже зовсім скоро у наступному відео. А поки що, па-па!